Цей вірш називається «Невдоволеність». Ми часто й густо відчуваємо до когось чи й до чогось те, що в невдоволенні й тримає постійно нас, втім ще й росте. І те все легко і зрозуміло до когось чи й до чогось в нас претензії. І завжди, втім і діло, та й без діла, і кожен раз. Втім всім є стільки злого всього, що нам не треба й говорить, а щоб все менш було б лихого, нам те все вже в собі і змінить потрібно й давно ж, і негайно, бо невдоволеність в собі не дасть шукати нам десь крайніх. І не на поодинці, і не в юрбі. І те нормально все, і природно. Коли людина сіє і жне, тім всім вже геть не до природи, до себе ж. І треба все сумне по підсумках сівби і жнив всіх лише до себе ж і направлять. Тоді ж, як і виправлять втім, і успіх ні в чим не буде обділять. Бо в невдоволенні собою є в нім найкращий з всіх рушій. З ним і в нім нам царство Боже з бою. Лиш силою, якщо й мерщій в потрібний час і в потрібнім місці, направимо ми десь і колись, і втім завжди, в далеким і близьким, щоб ми з застоєм не зжились, то значить ми завжди і все зборем. Собі ж найперше, з тим, в собі, вдоволеність в собі, в ній горе, хоч наодинці, хоч в юрбі, але ж впадать і в самоїдство, чи в скромність, в видимості ж лиш, втім теж те все є несумісно. Як йдеш до світла, те й облиш, бо той, хто йде від світла, воїн, він вже для себе й не живе. Він в невдоволенні собою завжди для всіх вже і плуга пре.
І втім його щастя й вся дорога, і радість вся його є втім, бо з Богом він, з ним і агні-йога, і вдоволення вже Боже в нім. В вдоволенні і благовоління дав благо всім таким Господь, в нім озаріння є й прозріння, і чисті з ним і дух, і плоть. Як буде світлом в нас насіння, з ним тьму всівбіж і в жнивах збороть ми зможем в битвах всіх з сумлінням, з ним в світлі є наш дух і плоть. Ми до прозріння в озаріннях, і в них сумніви і нудьгу бороть повинні день і ніч в нас. І вміння потрібно набувати в дух і в плоть.